Переможна весна за понад рік часу від повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого – це перша дружня зустріч для всіх жінок, які увесь цей рік міцно тримають тил української армії і дух української нації. Ідея вшанувати активних патріотичних сумчанок не могла не з'явитись, говорить її авторка, сумська журналістка Олена Геренко.
Ми е, пишаємося, неймовірно захоплюємося нашими Зе Се У. Але є ще одне військо, і воно тут, воно у тилу. І ми е, тут, в тилу, е, куємо перемогу. І назва цього заходу «Переможна весна» – це не сподівання і віра, це констатація. Ця весна переможна. Я приходжу до рідного міста і кажу, тут готують перемогу. Приходжу в Артес і кажу, тут танцюють перемогу, а тут грають перемогу, тут співають перемогу. Розумієте, все, що ми не робимо, я кажу, ми робимо перемогу тут, зараз. І це обов'язково буде.
Лариса Іванкова очолює в Сумах спільноту ділових жінок. Перша зустріч цьогоріч – це можливість подякувати кожній жінці, яка працює для країни, для української перемоги.
Спільнота ділових жінок існує в місті Суми вже чотири роки, вже п'ятий рік. І зустріч, ось така весняна зустріч у нас традиційна. А спілкування, зв'язки, комунікації – це завжди дуже важливо. І воно потрібно всім. І тим, хто знаходиться зараз на передовій, і ті, хто знаходиться в тилу. Ми разом, Україна у нас в серці, і ми віримо в нашу переможну весну.
Пригощає гостей ресторан домашньої кухні «Кафе «Рідне місто». Його власниця Людмила Уманська з перших днів російського вторгнення зі своїм колективом організували щоденне харчування військових і тероборонівців, які захищали оточене росіянами місто Суми.
Ми працювати почали з першого дня. Ми якось так думали, що будемо кормити всіх нуждаючих, а обратилися до нас жінки хлопців, які в кадетському училищі були. Да? От, ми якось почали їх кормити, а потім і Т Р У, і В С У, і медики до нас, і в больниці возили, тому що перші дні не було провізії ніякої.
Головний натхненник проведення переможної весни Володимир Горох, заслужений лікар України, директор Сумської обласної клінічної лікарні і багато років депутат Сумської обласної ради. Говорить, цей вечір – невеличка частинка великої вдячності жінкам Сумщини, які від світанку двадцять четвертого лютого забули про страх, втому, особисті проблеми та віддають всі сили для міста, країни і так вже понад рік.
Ми ще раз зрозуміли, в якій прекрасній, чудовій країні ми живемо, і жодному ворогу її не здолати, а тим паче з такими прекрасними жінками.
На цій війні ми боремось за саме право називатись українцями і жити в незалежній державі, говорить почесний гість свята, народний депутат України Ігор Молоток. Українські жінки вкотре довели свою незламність і при цьому вони мають відчувати себе коханими, щасливими, найкращими.
Найкраща жінка в світі – українка.
У неї пов'язано, переплилося і розум, і краса, а ще характер, міць та сила. Я точно впевнений, що усі ці якості є у присутніх жінок. І я знаю точно, що вони чекали, що потрібно робити. А з перших днів повномасштабного вторгнення ви, кожна з вас, взяли в руки зброю. Кожен свою. Хтось рушницю, хтось комп'ютер, хтось плиту, хтось плів сітки.
Від народного депутата жіночій спільноті подарунок, який знадобиться, коли святкуватимемо нашу перемогу.
Переможна весна, як і жадана жінка, прийде однозначно. І ми її чекаємо. Слава нашим жінкам, слава Зе Се У і слава Україні!
Цінний подарунок від голови Сумської обласної ради, почесні грамоти Сумської облдержадміністрації. Всі жінки України, хто наближає перемогу, гідні найкращих слів і вшанувань.
Переможна весна, вона почалась, мабуть, в тому році, з двадцять четвертого лютого. І всі ті бізнесмени, да, які пішли на фронт, пішли захищати чоловіки, вони полишили на вас цей тяжкий тягар. І в цей складний, але зрозумілий, мабуть, час ви, як ніхто, допомагаєте, ви, як ніхто, підтримуєте. Тож вам міцного здоров'я, наснаги і кохання.
Серед партнерів меценатів великого жіночого зібрання депутати Сумської обласної ради Геннадій Гордієнко та Магомед Галаєв, депутат міської ради Рустам Галаєв, Путивльський міський голова Костянтин Гаврильчук, керівник благодійного фонду «Балу» Олександр Гриценко. Тож того дня був великий вечір особливих подарунків.
Давайте дивитись на старе місто Суми, на колишні його будівлі, на це наша історія. Будь ласка, рідне місто.
Під час цієї війни з'явились нові символи українського опору агресору і в народному мистецтві. На кролевецьких рушниках, що визнані всесвітньою матеріальною спадщиною ЮНЕСКО, нині поряд з предковічними орнаментами сучасна точна зброя.
Сьогодні Ігор Ганенко воїн. Воїн, який на передовій сьогодні боронить е, і відстоює е, свободу нашої держави, нашої чудової України. Давайте подякуємо Ігорю і його особі, всіх наших хлопців, дівчат, які боронять сьогодні там на передовій, відстоюють мир для нашої держави. І на цьому рушнику ви бачите байрактар. Побажаємо, щоб цей рушник був оберігом для Ігоря, для його побратимів. Дякую. Дякую.
Кролевецьким рушником на честь переможної весни вшанували й мужність сумської журналістки Лесі Боровик і очільниці першого сумського гуманітарного штабу Ксенії Гриник. Яскравий вечір на честь переможної весни був насичений живою музикою, народні пісенні хіти від виконавців Сумської обласної філармонії, музична класика у виконанні квартету «Леді Імпульс» з Кролевця і дефіле демонстрація нової колекції одягу від унікального народного колективу України дизайн-студії «Артель Мода» обласного центру позашкільної освіти. Колекцію «Сонця» артелівці створили саме під час війни.
Я дуже рада, що я сьогодні серед жінок, і так як більшість тут сьогодні все ж таки жінки, хочу сказати, що саме в цей час ми дуже сильні, бо ми підтримуємо одне одного.
Є колосальна ностальгія за ось таким святковим, яскравим мирним спілкуванням, говорять жінки. Але всі відкладені свята ми відзначимо після війни. А нині все для нашої української перемоги. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.